Книга-мандрівка.
Історія ця почалася так давно, що ніхто вже й не скаже, коли саме. Просто жили собі на цих землях люди, розводили худобу, сіяли хліб, прокладали дороги й будували міста. Усе було так, як повелося віддавна. Люди приносили богам жертви, боги дослухалися до їхніх молитов. Чи не дослухалися? Ніхто не може передбачити, як поведеться той, хто має над тобою владу. Аби задобрити богів, люди вдавалися до дедалі більших жертвопринесень. Та тривати вічно це не могло. Дальніми ближніми землями вже ширилася вістка про нову віру. Захопилася ідеєю християнства й княгиня Ольга. Вона поїхала до Костянтинополя, охрестилася там і сподівалася принести свою нову віру до наших земель. Та їй це не вдалося. Через десятки років її онук Володимир, захопивши трон, подбав, аби ідоли старих богів перевезли до капища на Старокиївській горі. Тут йшлося не про віру, а про політику. Давніх богів шанувало чимало людей, а найвірніші воїни князя сміялися, коли чули слова милосердя та всепрощення. Та була ще могутня Візантія, центр християнства, і з нею Володимир хотів добрих стосунків. Великий князь мусив визначитися. І він визначився. Тепер Володимиру лишалося переконати інших. Великий князь умів добирати аргументів і, зрештою, досягнув своєї мети. Чи думав, що досягнув? Християнство прижилося, але давня віра ніколи не полишала цих земель. Часом місце старого бога заступав новий святий, дуже на нього схожий. А старі ритуали не забували, лише перейменовували. Та зрештою, християнство, яке спершу розділило край, почало його об'єднувати. Нова віра принесла абетку, зробила Київську Русь частиною ширшого світу. Вона дала поштовх до створення численних шедеврів. Часи змінилися, і в Україні вже давно кожен має свободу віросповідання. І ніхто не може вказувати іншому, у що вірити. А хрещення Русі – це та жива сторінка нашої історії, про яку неможливо забути. Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою-мандрівкою. Хрещений чи ні, став вподобайку та підписуйся на наш канал.